На фронті опорний пункт – це місце, що насичене озброєнням і технікою. Проект «Опорний пункт» наповнений аналітикою, достовірною інформацією та викриттям ворожих маніпуляцій. Мене звати Дмитро Пустовіт, і ми починаємо. Великий наступ окупантів, про нього говорять, утім, ніхто його не бачить. Необхідність нарощування поставок зброї для України – основне резюме зустрічі «Рамштайн» та Мюнхенської конференції. Союзники кажуть, допоможуть Україні перейти в контрнаступ весною, на яку допомогу чекати Україні.
The sling should get stronger right now, so that the next year we will gather here in Munich for the first security post-war conference under the condition of free Ukraine, free Europe, free world.
Праща має стати сильнішою вже зараз, щоб уже наступного року ми з вами тут, у Мюнхені, зібралися на першу безпекову повоєнну конференцію за умови вільної України, вільної Європи і вільного світу.
At the first possible moment,
Зараз ми маємо створити певний імпульс, щоб події на полі бою розвивалися так, як це потрібно Україні.
establish, create momentum, and
Ми очікуємо побачити контрнаступ України вже навесні. Ми всі наполегливо працюємо над тим, щоб Україна мала достатньо оснащення та зброї.
establish conditions on the battlefield that continue to be in its favor.
Це допоможе здобути перемогу.
And so.
Українській перемозі немає альтернативи. Президент Володимир Зеленський у своїй промові під час Мюнхенської конференції закликав світових лідерів поквапитися, не затягувати з рішенням про зброю.
The sling should get stronger right now, so that the next year we will gather here in Munich for the first security post-war conference under the condition of free Ukraine, free Europe, free world.
Праща має стати сильнішою вже зараз, щоб уже наступного року ми з вами тут, у Мюнхені, зібралися на першу безпекову повоєнну конференцію за умови вільної України, вільної Європи і вільного світу.
Схоже, наші європейські союзники активізувалися. Німецький канцлер Олаф Шольц закликав міжнародних партнерів, які мають на озброєнні бойові танки західного зразка, надіслати їх Україні. А французький президент Емманюель Макрон наголосив, західні демократії мають бути готовими та здатними надавати Україні достатню кількість зброї, щоб вона могла не лише зупинити російську агресію, але й перейти у контрнаступ.
Детальніше про Мюнхенську безпекову конференцію читайте на нашому сайті. А вже завтра в ефірі Ukraine World News дивіться інтерв'ю з одним із учасників Мюнхенської конференції з безпеки. Не пропустіть. Говорили про зброю для України і під час 9-го Рамштайну. За результатами союзники вкотре підтвердили, Україна повинна здобути військову перемогу над Росією. Також домовилися нарощувати поставки зброї.
Підтверджено партнерами більше ППО, підтверджено більше танків, підтверджено більше артилерії, снарядів, підтверджено більше навчання наших військових. І як сьогодні звучало, Ukraine must be successful. І тут ми погоджуємось, успіх повинен бути.
На підсумковому брифінгу голова американського Міноборони Ллойд Остін зазначив, союзники України домовилися забезпечити 8 бойових бригад. Серед озброєння, поставки якого підтвердив Остін, танки «Абрамс», «Челенджер», «Леопард» та Т-72. Також у Пентагоні підтвердили передачу бойових машин «Страйкер» та «Бредлі». Як підсумок, Остін окреслив дати можливого контрнаступу ЗСУ.
At the first possible moment is to establish or create a momentum and
Зараз ми маємо створити певний імпульс, щоб події на полі бою розвивалися так, як це потрібно Україні. Ми очікуємо побачити контрнаступ України вже навесні. Ми всі наполегливо працюємо над тим, щоб Україна мала достатньо оснащення та зброї.
establish conditions on the battlefield that continue to be in its favor.
Це допоможе здобути перемогу.
And so we expect to see them.
Бахмут – найгарячіша точка на фронтовій мапі. Здається, за кілька місяців ми вже почали звикати до цієї фрази. Але чому ж це містечко на Донеччині стало для окупантів місцем масового знищення власних солдат, а для українських воїнів – справжньою фортецею? Аналітики Американського інституту вивчення війни зазначають, рішення захищати Бахмут з боку українського командування було правильним і стратегічно виправданим. Це змусило окупантів перекинути на цей напрямок значні сили ПВК «Вагнер» та повітряно-десантні сили, які мають особливу цінність. Як відомо, у цьому наступі росіяни понесли чи не найбільші втрати останнього періоду війни. Це значне послаблення ворога, враховуючи розгром елітних десантників і на іншому напрямку – під Вугледаром, створює для ЗСУ сприятливі умови для майбутнього контрнаступу, вважають в Інституті вивчення війни. І це означає, що Бахмут вже виконав свою роль у майбутній наступальній операції.
Водночас у Білому домі вважають, що на даному етапі його задача не матиме для українських військ стратегічного значення. Але здавати місто ніхто й не збирається, наголошують у військовому керівництві. А українська розвідка навпаки упевнена, що й для ворога атака на Бахмут зумовлена не його стратегічною цінністю. Зокрема, представник головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов наголошує, що атаки на це місто потрібні росіянам, щоб відтермінувати контрнаступ українських сил у цьому напрямку, а також загалом на Донбасі. Тому кидає усі наявні наразі сили, незважаючи на значні втрати особового складу. При цьому він додає, що росіяни не зможуть уникнути наступу ЗСУ. Те, що ситуація біля Бахмуту, а також біля Вугледару є найскладнішою на території України, але водночас ці міста є важливими елементами контрнаступу, підтверджує і президент Володимир Зеленський. І додає, що нині Бахмут – це жива стіна, тож про будь-яку його здачу мова нині не йде.
Люди міцні, захищаються міцно, стоять і розуміють, що вони фортеця для того, щоб Україна готувалась до деокупації всіх територій. Вони стоять міцно і виконують своє завдання і знищують, напевно, це найголовніше сьогодні, знищують по максимуму сили ворога.
А що ж до контрнаступу ЗСУ, то окупанти не зможуть його уникнути у Криму. Принаймні, на це сподівається заступниця держсекретаря США Вікторія Нуланд.
A drone base in Crimea where the drones that the Iranians have given Russia are being launched from.
У Криму є база дронів, звідки запускають безпілотники, які іранці передали Росії. Там є пункти командування та управління, які є важливими, адже Росія контролює всю територію, включаючи сухопутний міст.
There are command and control sites in Crimea that are essential for Russia's hold on all of the territory, including the land bridge.
Є чимало військових об'єктів у Криму, які Росія перетворила на важливий логістичний офіс цієї війни, утворивши там склади.
There are mass military installations on Crimea that Russia
Тому це все легітимні цілі, Україна б'є по них, і ми це підтримуємо.
Вікторія Нуланд і раніше, працюючи на різних посадах у Держдепартаменті США, була послідовна у своїх заявах про приналежність Криму Україні, а також про репресії проти кримських татар. Давайте пригадаємо.
Ми говорили, що готові скасувати санкції, ухвалені у вересні. Зрозуміло, були також санкції, ухвалені раніше, у відповідь на Крим. Вони зберігатимуться, допоки ми не зможемо відновити український суверенітет у Криму. Навіть якщо Україна створює мирну, демократичну, незалежну націю на 93% своєї території, Крим і схід України страждають від царства терору. Жахливе рішення окупаційної влади Криму заборонити Меджліс позбавляє кримсько-татарський народ його історичної форми представницької демократії.
Повертаючись до заяви Вікторії Нуланд про легітимні ці цілі у Криму, які вона називає такими, то є реакція від російського представництва. Там Пєсков сказав, що вона дуже агресивно налаштована і, в принципі, США спонукають світ до війни і розпалюють таким чином конфлікти. А якщо пригадати, що напередодні заяви Вікторії Нуланд Ентоні Блінкен сказав, що вони не спонукають, навпаки, українську армію знищувати військові цілі в Криму або навпаки, захоплення, відвоювання Криму воєнним чином – це червона лінія для Путіна, і тоді він зможе застосовувати більше озброєння і складніше озброєння, складніші типи ракет, то можна прослідкувати і зробити висновок, що перше, ну, якась міскомунікація вийшла у Ентоні Блінкена та пані Вікторії Нуланд, або ж вони спеціально заплутують Російську Федерацію, даючи різні заяви з проміжком в одну добу. Цікаво про це подумайте і ви. Тим часом шириться інформація про новий наступ РФ. У НАТО кажуть, мовляв, він вже розпочався. Генсек організації Єнс Столтенберг переконаний, збільшення кількості російських військ та зброї на тимчасово окупованих територіях України свідчить про небажання російського президента закінчувати війну.
Ми не бачимо жодних ознак того, що президент Путін готується до миру. Ми бачимо, що президент Путін і Росія все ще хочуть контролювати Україну. Ми бачимо, як вони надсилають більше військ, більше зброї.
Водночас секретар РНБО Олексій Данілов днями заявив, що очікування російської армії щодо здійснення великого наступу на війні в Україні не справджуються. Тож навіщо Росія розганяє меседж про великий наступ? Додає скепсису щодо реалій нового наступу окупантів і заява міністра оборони Великої Британії Бена Воллеса. Він каже, в Україні нині перебуває 97% всієї російської армії. Тож закономірно виникає питання, про який новий наступ росіян може йти мова, якщо майже вся бойова сила ворога вже на території нашої країни? Ну от дійсно, дуже цікаве і логічне питання від Бена Воллеса, про це теж можна порозмірковувати, але разом з тим ми бачимо заяву очільника Авдіївки Віталія Барабаша, який говорить, що окупанти стягують війська на Донецький напрямок. За даними його розвідки, до Авдіївки, Бахмута та Мар'їнки окупанти стягують додаткові сили. І він називає орієнтовні цифри від 160 до 190 батальйонів. Якщо перекласти це людською мовою, то давайте зараз просто з вами порахуємо, що 190 батальйонів – це приблизно 80-70 бригад. Якщо в одній бригаді від 1 тисячі до 2,5 тисяч людей може перебувати, а то і більше, то ми можемо мати цифру, яка вражає. Це десятки тисяч військовослужбовців. Також є інформація, що вони намагаються невеликими машинами звозити боєкомплекти. Невеликими машинами маються на увазі не вантажівками, як вони це робили раніше, а фактично легковиками, пікапами. Таким чином ми можемо зробити висновок, що окупанти бояться перевозити свої боєкомплекти великими машинами, бо наша аеророзвідка їх бачить і точно все знешкодить в ту ж мить, коли засіче. Ну і ми вже знаємо, що попередніми тижнями була інформація про те, що і боєкомплекти, точніше склади боєкомплектів зменшуються і віддаляються від лінії фронту. Все це говорить про те, що окупанти хоч і готуються до можливого контрнаступу, але дуже злякані українськими ударами. Боротьба з ворогом – це також подолання наслідків війни, знешкодження мін, касетних боєприпасів та снарядів, які не розірвалися. Саме тому уряд утворив міжвідомчу робочу групу з питань гуманітарного розмінування. Прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зазначив, треба визначити стратегії та дорожню карту розмінувань. Видання Forbes наголошує, що десятки мільйонів людей у світі розраховують на українське зерно. Але очищення земель від вибухівки через вторгнення Росії коштує дорого, адже понад 40% території України заміновано. У Держслужбі з надзвичайних ситуацій вважають, розмінування буде тривати близько 10 років. Основні напрямки роботи саперів нині – це Донецька, Миколаївська, Харківська, Херсонська області. Євросоюз допомагає Україні у боротьбі з наслідками війни і готовий дати на розмінування деокупованих територій додаткові 25 мільйонів євро. Водночас українські ВМС придбали у Великої Британії кораблі Королівського флоту, які можуть шукати та знищувати міни. Зараз на них проходять навчання українські екіпажі. Ну і коли ці тральщики мають заступити на чергування в українських водах, буде залежати від керівництва воєнно-морських сил Збройних сил України. А от я хотів би вам розповісти, можливо, ви вже знаєте або ж ні, про додаток, який створили ДСНСники. Він називається «Розмінування України». Для чого нам цей додаток і що можна з ним робити? Ну, по-перше, для того, щоб зареєструватися в ньому, треба пройти дуже просту форму реєстрації через додаток «Дія», аби цей додаток впевнився, що ви та сама людина, за яку себе видаєте. Що може робити цей додаток? Ну, по-перше, коли ви його відкриваєте, ви можете побачити карту. На цій карті позначені замінування. Наприклад, жовті позначки означають, що це не підтверджене мінування в А от червоні позначки означають, що це 100% підтверджене мінування або там знаходяться вибухонебезпечні предмети в радіусі 100 метрів. Тому дуже небезпечно до них підходити. Також, якщо ви виявили вибухонебезпечний предмет, ви можете через цей додаток про нього сповістити. Так і натискаєте «Сповістити», і там відкривається вам декілька опцій, як це зробити. Перше, ви маєте вказати точну локацію, де ви знаходитеся або де ви бачите цей вибухонебезпечний предмет. Далі вам треба його сфотографувати і постаратися пояснити, що це. Але якщо ви не знаєте, який вибухонебезпечний предмет ви бачите перед собою, цей додаток вам теж підкаже, тому що саме там є вкладка «Інформація», на якій ви можете, з-поміж іншого, побачити різновиди вибухонебезпечних предметів. Це міни або снаряди, які не розірвалися. Якщо зможемо показати, як виглядає ця вкладка, було б дуже добре, тому що насправді дуже зручно і корисно користуватися таким додатком. Можливо, трохи пізніше. А зараз повернімося до головних тем. Отже, західні компанії зосередилися над питанням виробництва зброї в Україні. Велика Британія вже проводить переговори і хоче створити відповідне спільне підприємство на території нашої країни. Говорять про такі підприємства на території України і Франція та Німеччина. А ось Німеччина почне виробляти боєприпаси до зенітних установок «Гепард», які передала Україні. Берлін уже уклав відповідний контракт із німецьким оборонним концерном «Райнметаль». Бундесвер зняв «Гепарди» з озброєння ще у 2010 році і відтоді не поповнював арсенал боєприпасів до них. Швейцарія, яка є головним виробником боєприпасів, відмовлялася постачати снаряди через позицію нейтралітету країни. Тепер рішення цієї країни не вплине на постачання боєприпасів і вирішить проблему із їх дефіцитом в Україні. А от США уклали контракт на виготовлення боєприпасів для України на 525 мільйонів доларів. Снаряди виготовлятимуть дві американські компанії. Перші поставки мають розпочатися в березні цього року. Замовлення на виробництво боєприпасів надане через побоювання стосовно швидкого вичерпування запасів артилерійських боєприпасів. 120-міліметрові мінометні міни Укроборонпром налагодив їх серійне виробництво. Це перший продукт у спільній кооперації з однією з країн-член НАТО. Щоправда, у концерні не уточнюють, про яку саме країну йдеться з міркувань безпеки. Цей снаряд найбільш затребуваний в українській армії. Він вражає цілі з міномету на відстані до 8 кілометрів. В Укроборонпромі запевняють, уже скоро мінометна міна потрапить на озброєння нашої армії.
А тим часом НАТО планує збільшити витрати на оборону. Ще у 2014 році країни Альянсу взяли зобов'язання рухатися до витрат у 2% від ВВП на потреби оборони. За 10 років багато країн так і не досягли цього порогу. А після вторгнення Росії в Україну члени Альянсу вирішили збільшити витрати на оборону. І тепер відмітка у 2% від ВВП країни стане мінімальним порогом. Тим часом у РФ різко скоротилися виробництво зброї, необхідної для війни проти України. Ось такі дані розвідки Британії. Розвідники уточнюють, таке падіння не відповідає вимогам Міністерства оборони країни-агресорки із забезпечення воєнної кампанії проти України. Якщо ми будемо говорити про війну на виснаження, адже про таку війну ми говоримо спершу, це мало бути швидке захоплення, так званий бліцкриг за 3 дні, потім за 2 тижні, потім на місяці, а потім не вдалося, а потім виявляється, що не вистачає боєприпасів. Виявляється, що Росія не встигає виготовляти стільки боєприпасів, щоб вести таку війну, яку вона веде зараз, у повному обсязі. Але разом з тим виявляється, що і колективний Захід, і НАТО не були готові до такої війни. Виявляється, що не лише із запасів треба діставати ці боєприпаси, треба їх і виготовляти. Виявляється, що недостатньо вкладалися в сектор оборони. Виявляється, що в принципі весь світ не був готовий до такої війни. Росія не була готова до такої довготривалої війни з Україною, а весь світ не був готовий до того, що війни будуть тривати так довго у сучасному світі, в 21 столітті. Тому маємо над чим подумати. Точніше, мають над чим подумати керівники, мають над чим подумати у НАТО і мають над чим подумати виробники озброєння. Хоча для них, звісно ж, все тільки починається. Ну, хоч у когось все буде добре. Прем'єр Швеції Ульф Крістерсон підтвердив відправку в Україну 51 БМП CV-90 і неназваної кількості САУ «Арчер». Про це детальніше читайте у телеграмі Ukraine World News. Ви можете швидко перейти за посиланням за допомогою QR-коду, який ви бачите на своєму екрані. Військова допомога Україні від країн Європи та світу триває, та ще й за графіком постійного зростання. Ось, скажімо, Швеція. До середини осені минулого року ця скандинавська країна надала нам різного озброєння та військових товарів на 169 мільйонів доларів. Але вже у листопаді уряд оголосив пакет допомоги на 287 мільйонів, тобто на цілий мільярд шведських крон більше, аніж у всіх попередніх пакетах.
А ось днями нова інформація про шведську зброю. 380 мільйонів доларів. Рекордний і вже 10-й пакет. До нього увійдуть 51 бойова машина піхоти CV-90 з потужною 40-міліметровою гарматою, переносні зенітно-ракетні комплекси НЛО, гранатомети, протитанкові гармати, автоматична зброя, засоби розмінування та боєприпаси. Але найголовніше – автоматизовані самохідні артилерійські установки «Арчер». У перекладі «лучник», до речі. Фахівці кажуть, одні з найкращих у світі. Їхня фішка у тому, що, здійснивши залп, установка залишає місце стрільби ще до того, як снаряди досягнуть цілі. Тож це убезпечує їх від прильоту у відповідь. Додавши повну автоматизацію процесу заряджання і, відповідно, підвищення темпу стрільби, усе це робить їх разючою силою. І це ще не найцікавіше. Адже країна, яка має у своєму розпорядженні 48 таких машин, планує відправити Україні, увага, дивізіон із 12, тобто четверту частину, що багато говорить про рівень підтримки від Швеції. Саме так. Бачите, хтось має менше і відправляє більше, хтось відправляє взагалі усе, що має, ну а хтось приймає рішення дуже довго. Але напрошується висновок, що всі безпекові конференції, Мюнхенська безпекова конференція і всі обговорення, дипломатичні кроки, дипломатичні коаліції, політичні рішення все ж таки впливають на те, щоб світ робив правильні кроки при допомозі Україні в російсько-українській війні. Ми маємо перемогти. Світ це розуміє, і тепер ми лише чекаємо, поки нам нададуть всю необхідну зброю для цієї перемоги. Так, уже їдуть до нас танки «Леопарди», так, уже приїхали до нас «Бредлі», так, ми маємо і «Хаймарси», так, ми маємо і дуже потужну протиповітряну оборону. Але не забувайте, що ми чекаємо ще й протиракетну оборону. Це теж для нас дуже необхідно. Якщо танкова коаліція вже створена, то необхідно якомога швидше створити і авіаційну коаліцію для того, щоб приймалися чіткі, швидкі дипломатичні кроки на шляху досягнення цієї мети. Зрозуміло, що лідери і міністри оборони інших країн заявляють, ну, до прикладу, міністр оборони Великої Британії заявляє, що ми зможемо отримати Єврофайтер «Тайфун» тільки після завершення війни, тому що навчатися літати, керувати таким літаком дуже довго і складно, ба більше, це дуже складна система, для керування якою треба не лише один пілот, не лише техніки, а й приблизно 150 людей персоналу на землі, які готують літак до того, як він злетить, і потім мають його посадити і обслуговувати цей літак. І це все зрозуміло. Тому ми дуже сподіваємося, що якщо літаки Ви, дорога міжнародна спільнота, залишаєте на потім, то принаймні зараз надайте нам усе необхідне на землі, аби ми могли реалізувати наш контрнаступ із найменшими втратами. Добре? Експертні думки, аналітика та лише достовірна інформація. Опорний пункт повернеться.